Сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував, моя ляле, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби, я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені. Твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені, мою, шоколадку, найби вже прийшла весна, Водичкою Рясна бо ну дай мені, Нею напитися питися, найби вже розтанув сніг і не збивав.